тридцять мільйонів гривень на підтримку військових виділили із бюджету Ужгородської міської територіальної громади. За відповідні рішення проголосували депутати двадцять п'ятого січня на позачерговій сесії міськради. Так підтримали зміни до програми надання шефської допомоги військовим частинам, розташованим на території міста на дві тисячі двадцять третій – двадцять четвертий, і до програми організації та забезпечення підрозділів територіальної оборони на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять четвертий роки. Кошти виділили, зокрема, підрозділу Нацгвардії, п'ятнадцятому гірсько-штурмовому батальйону, зональному відділу військової служби правопорядку, військовій частині А сімдесят двадцять дев'ять, а також внесли зміни до міського бюджету на цей рік.
Ну, це дрони, це ремонт техніки, це різне спеціальне обладнання, це планшети, це все, що сьогодні вкрай необхідно нашим військовим. Самі військові знають, що їм потрібно, де купляти ці, це обладнання спеціальне військового призначення. Та це саме ці зміни стосувалися надання матеріальної допомоги. Ну, наприклад, військова частина – це наш п'ятнадцятий батальйон, це ми надали допомогу п'ятнадцять мільйонів, В Ч тридцять один п'ятнадцять – сім мільйонів гривень, Зональний відділ правопорядку – один мільйон гривень, інші військові формування – шість з половиною мільйонів гривень, В Ч сімдесят двадцять дев'ять – п'ятсот тисяч гривень. Ну, в сумі це тридцять мільйонів гривень. Вже найближчим часом ці кошти надійдуть на розрахункові рахунки наших військових.